Ні, деякі санкції з ними залишаться назавжди. Це чорна негативна карта, для них це дуже погано. До них теж може прийти песець. Тому от не тільки в нас ця тваринка може перебувати. Вони раді від того, що вони нас вбивають, знищують. Там психічні проблеми, конкретно психічні проблеми. Я вже мовчу про те, що там можуть бути купа підселень всяких. Карта смерті остання випала до року часу. Можливо, він дійсно помре.
Основна мета Путіна – зберегти своє обличчя і не втратити владу. І друга мета, не менш важлива, за їхніми словами, це скасування санкцій Заходу. І це каже і британська розвідка також. І в мене є запитання, чи вдасться цим путіноїдам зберегти своє обличчя?
Ну, це більше схоже на анекдот, вони вже його не зберегли в світову, в світовому. Чи мається на увазі перед своєю владою, електоратом своїм?
Мається на увазі обличчя в закінченні цієї війни, бо, знаєш, нам можуть оголосити, от війна закінчилася, це жест доброї волі, Росія вийшла і так далі, не капітулювала, от в тому плані.
Ага, зрозумів, дякую за уточнення. Добре, подивимося, чи в цьому плані їм вдасться досягти успіху, чи вдасться їм таким чином досягти своїх цілей. Ну, просто так, от, типу, вони от зробили жест доброї волі, вивели свої війська. Я, я тепер зрозумів, так. Карта злодія, перша карта, яка випала на циганському оракулі. Нечесність, брехня, аферизм, обмани. Там щось дуже нечесно. Я ж кажу, мені здається, що з ними договора заключати – це дурного робота. Карта грошей падає, карта якихось фінансових моментів дуже активних падає. І ще одна карта – карта радості. Десь би, десь частково такий сценарій можливий, щоб вони намагалися так вийти сухими з води, десь це може статися, на жаль. Але тут дивимося ще. Карта Януса, карта боротьби, карта якихось нових починань, дволикість, шестірка хрестова, карта блискавки, удару, агресія, відбиття. Ні, їм це не вдасться до кінця. Сімірка червова, карта розчарувань. Ні, вони будуть розчарованими. Тобто я бачу, що от вони би, звичайно, що вони би цього хотіли сценарію, і десь частково вони от зроблять якісь кроки до того, щоб це от могло відбутися для них, щоб вони зберегли лице. Але я бачу, що боротьба буде до, ну, така от, досить серйозна, наша боротьба. І що тут семірка червова, це карта розчарування, вказує на те, що от все-таки їм не вдасться досягти своїх цілей та задач. Ми на такі вже консенсуси, я думаю, не, під, не підемо на такі от поступки. Якщо наша влада попробує щось подібне робити, то я думаю, що люди взбунтують.
Чудово, чудово. Всі знають вже, що на поступки тут йти нема сенсу, і це нікому не допоможе. І запитання щодо санкцій. Усіх турбує, якщо війна закінчиться, вірніше не якщо, а коли війна закінчиться, то санкції почнуть помаленьку знімати з Росії. Чи так буде, чи ні? Чи вдасться їм домовитися із Заходом, щоб з них знімали санкції?
Зараз подивлюся, чи вдасться домовитися Р Ф з Заходом, щоб з них знімали санкції. санкції. Так, давайте я витягну п'ять карт з циганського оракула. Перша карта – карта об'єднання, карта Союзу. Якісь країни будуть тільки раді старатися. Тобто я бачу, певні країни дуже схильні до цього. Ну, це, скоріше за все, Євросоюз, мені здається. Далі, карта смерті. Ні, деякі санкції з ними залишаться назавжди. Це чорна, негативна карта, для них це дуже погано. Смерть, це, знаєте, це як е, щось завершилося і його вже назад не вернути. Тобто, я думаю, що, наприклад, от Сполучені Штати свої санкції вже не знімуть ніколи. Навіть якщо в них там президент, не знаю, в Р Ф стане, не знаю в кого, там хтось з опозиції, але все одно санкції не знімуть. Карта нещастя, вогонь, нещастя, все горить, все палає. Карта має погане значення, але в даному контексті вона позитивна, тому що карта говорить про те, що їм не вдасться от, е, добитися повного зняття всіх санкцій. Карта подорожі, карта подорожі, карта переміщення якогось активного, карта ворога. Більшість країн все одно будуть продовжувати сприймати Р Ф як ворога. Я би сказав, що карт багато негативних, але в цьому даному контексті вони є дуже позитивні. Карта смерті, як карта, яка говорить, що нічого не зміниться, карта нещастя вогню, карта ворога. Тобто світ все одно буде їх сприймати як ворогів. І після тих всіх подій, які ми пережили за цей рік, я думаю, що багато хто побачив, наскільки все-таки вони є неадекватними. Хоча якісь країни, так, є, перша карта вказує на те, що якісь країни е, можуть пробувати щось там з ними заграватися. Але я думаю, що більшість все-таки світової спільноти не буде з ними панькатися і знімати санкції, які вже на них накладені.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Усе чудово".
У людини стрес, так? В наш час це буває щодня у всіх, кілька разів на день, і підсилюється з ракетними пусками, з тривогами, з усім іншим. Вона вловила, що їй страшно, в неї калатає серце, тремтять руки, і вона має себе заспокоїти, тому що якщо вона далі дозволить розвиватися цьому почуттю, так, негативному, то воно буде тільки підсилюватися, а потім буде дуже важко з цього вийти. От твої рекомендації як психолога, як себе взяти в руки, як заспокоїтися і як ліквідувати цей страх, а відповідно і стрес.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.
Чи в оточенні президента Р Ф є агенти української розвідки?
Цікаве питання. Цікаве питання. Давайте гляну. Тут, до речі, є такі карти, такі цікаві карти, які можуть вказувати на шпигунство. Давайте гляну, чи є. Чи є в нас там якісь е, Заслані козачки наші. Карта грошей, карта підкупу, карта об'єднання, союзи, духовність, партнерство, карта лживості, карта брехні. Я би сказав, є. Оця, оця от остання карта на це може вказувати. Гади, бачите, гадюка – це символ зради. Тобто в даному випадку там є, от, є заслані козачки, партизани, навіть в Кремлі є наші проукраїнські партизани, просто вони себе не видають.
Чи українська розвідка знає все про плани путіноїдів?
О, це питання на двох колодах краще розібрати. Так, давайте я гляну, чи українська розвідка знає все про плани путіноїдів. Так, добре. Дивимось. Вісьмірка хрестова карта небезпек, карта таємниць інтриг. Ні, не все. По першій карті зразу видно, що не все. Дама червова. Ну, певну інформацію вона має, володіє нею. Сімірка червова карта інтриг. Мені здається, там взагалі от події і думки, і плани міняються постійно, тому щось от спрогнозувати дуже тяжко. Вони не все знають. Карта радості. Ну, певну інформацію володіють. Карта нещастя і карта об'єднань та союзів. Ну, карта нещастя, вісьмірка хрестова, сімірка червова, такі трохи негативні карти. Мені здається, що є така інформація, яка, от, знаєте, за сімома замками, яку от ніхто не дізнається, яка є лише в дуже вузькому колі оточення Путіна, там буквально декілька осіб. А так, то деяку інформацію розвідка наша може знати, важливу.
А яка кількість карт в твоїй колоді?
Тут п'ятдесят чотири карти, а тут тридцять шість. Ця колода є дуже різноманітна по своєму значенню, дуже інформативна. Я її часто використовую в своїх прогнозуваннях.
А ти зауважив, серед такої великої кількості карт нам сьогодні випадають практично однакові карти на усі запитання. Звернув увагу?
Звернув, дуже цікаво. Ну, не, вс- не у всіх, наприклад, про санкції там взагалі смерть випала, це дуже добре. Але от карта, оця от карта об'єднань, це карта союзу.
Так, так, саме власне ця карта, так, так.
Оця карта найчастіше випадає так. Хоча я колоду добре тусую, але вона прям переслідує нас, карта об'єднань. Дуже цікава карта. Карта союзів говорить про несподівані тандеми, коаліції, можливо, про якісь об'єднання, великі повернення, навернення, знову ж таки, карта якогось дуже сильного глибинного союзу між людьми, об'єднання сил та енергії. Така хороша карта, цікава.
Так, цікава карта. Можливо, вона свідчить про те, що наші об'єднання з нашими партнерами дали нам вже всі шанси і ключі до перемоги.
Я думаю, що це можливо, так. Тому що, я ж кажу, неспроста ця карта випадає і неспроста вона переслідує нас практично майже в кожному питанні. Тобто ця от карта такого глибинного воз'єднання, ну карта весілля, карта шлюбу насправді трохи сильніша за цю карту, але ця карта теж є дуже сильна. Ця карта говорить про якусь підтримку і про якусь дуже глибинну коаліцію, таку досить сильну.
Прийшла ідея щойно, коли ти говорив, давай перевіримо, чи можливо Захід і наші українці ведуть переговори з російськими елітами про об'єднання проти путіноїдного режиму. Може, так зараз це все відбувається?
Ну, давайте я подивлюся, давайте я гляну, чи є такі розмови. Так, добре. Давайте я подивлюся, чи є такі розмови. Так, дивимось. Так, перша карта – карта грошей. Карта грошей, фінансові якісь моменти вирішуються дуже активно. Карта возлюбленої, карта симпатії, карта підтримки. І карта офіцера, мілітаризація, військова допомога, військова підтримка. Я би сказав так, це, ці розмови можуть вестися. Дев'ятка хрестова карта підсилення, карта захисту, семірка бубнова карта інвестицій, карта помочі фінансової, семірка червова карта ілюзій, обманів. Ну, остання карта трохи негативна, але в основному я би сказав так, таке може бути. Тобто я знаю, що є партизанські рухи дуже активні і на території Росії, і які зараз активно розгортають свою діяльність там. Тому я би сказав, що це все починає наростати вже більш активно. Більш активно і буде ще більше. В них же ж там бавовни побільшало на Росії, тому от вони от починають більше переживати за своє майбутнє. Вони ж теж живі люди, які розуміють, що до них теж може прийти песець. Тому от не тільки в нас ця тваринка може перебувати, воно, знаєте, мігрує. Тому от я думаю, що це десь частково вони починають прозрівати. Тільки шкода, що це стається стільки часу втрачено на це все. І часу, і людей.
Чи російські еліти готові допомогти нам і світу і зіштовхнути усю їхню владу теперішню, Путіна та його посіпак, за борт?
Зараз гляну, чи вони готові. Карта любовника, військовий, валет, ну, це карта такого чоловіка в мундирі. Десь це хороша карта, це карта симпатії, признання. Карта мислителя, карта якихось думок, карта якихось планів. Якісь плани вже збудуються з цього приводу. І ще одна карта, карта Союзу. Оце знову ця сама карта, карта Союзу, яка нам часто так випадає. Я би сказав так, цей процес уже запущений. Цей процес уже запущений, і якісь дуже високостатусні люди з елітних кол, кіл Російської Федерації також не, не згодні з політикою Путіна, тому що санкції вплинули і на їхні статки, а статки там немалі. Так що я думаю, що цей процес диверсії проти самого Путіна та його режиму вже починає активно розвиватися.
Чи допоможе нам це пришвидшити закінчення війни?
Так, давайте я гляну, чи це допоможе нам пришвидшити закінчення війни. Дивлюсь. Тут три, три карти витягну. І тут три карти витягну. Так, карта возлюбленої, жіноча енергія, хороша карта. Карта дитини, народження чогось нового, нові проекти, нові починання. Хороша карта. І карта бажання, карта здійснення бажань. Так, це нам допоможе. Тут трійка хрестова, карта сили та енергії активної, карта активного руху, п'ятірка пікова, загрози по здоров'ю, по життю. Все-таки десь якісь небезпеки будуть, на жаль. Дев'ятка пікова, карта якоїсь агресії. Я би сказав так, ну, судячи по циганському оракулу, то це дійсно може статися, це нам дуже допоможе, але все одно боротьба якихось сепаратистів та щурів все одно ще буде проти нас. Ну, але все одно більше позитиву, ніж негативу. Тільки дві останні карти були такі досить жорсткі. А в основному картина показує, що так, особливо ця от карта бажання, це карта здійснення бажань. Вона може вказувати на те, що так, це нам поможе.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.